Сергій Петрович, власник великої ай ті-компанії, був людиною впливовою у всіх сенсах цього слова, як зовні, так і внутрішньо. Він був мужнім чоловіком, поглянувши на якого не можна було не згадати про ведмедя. Великий, з добродушним виразом обличчя, він був непередбачуваним, і ніхто не міг вгадати, що йому спаде на думку в наступний момент. Сергій Петрович просто обожнював свята. Він щиро вірив, що всі ці корпоративи і виїзди на природу згуртовують колектив, перетворюючи його на єдину команду, яка здатна гори звернути на роботі. Але треба сказати, що його прагнення об'єднати колектив мало успіх, та не до кінця. Усі злилися в колектив по-своєму. Програмісти трималися разом, бухгалтери теж, а центром всесвіту для всіх була Світланка, секретарка керівника. До неї тягнулися ниточки з усіх відділів, адже вона була найближчою до керівника людиною. Одного разу до цього згуртованого колективу прийшла працювати молода прибиральниця Настя. Вона була простою дівчиною, без жодних хитрощів. Виросла в дитячому будинку, де ніхто не навчав її етикету. Тому, коротко кивнувши охоронцеві на вході, вона рішуче пішла до кабінету з табличкою «Генеральний директор Іванців Сергій Петрович». «Дівчино, а ви куди?» – крикнув їй охоронець, намагаючись зупинити дівчину. «Вам призначали зустріч?» Настя, не зупиняючись, крикнула через плече фразу, від якої охоронець просто остовпів. «Навіщо? Не хвилюйтеся, я сама прийшла». Поки охоронець все ж таки був здивований від побаченого, Настя вже рішуче відчинила важкі дубові двері і просто зайшла без нічого у кабінет директора. Той, як і належить начальнику, сидів за столом і не відривав очей від свого ноутбука. «Добрий день, я прийшла», – жваво заявила Настя, дивлячись прямо на директора своїми зеленими очима, ніби він давно чекав на неї, запрошував, а квітів чомусь не приготував. Сергій Петрович здивовано відірвав очі від монітора і втупився на свою гостю. На його широкому лобі з'явилася складка, коли він намагався згадати, коли ж запрошував цю дівчину у старих джинсах, стоптаних кросівках і розтягнутому светрі. Але десь у глибині пролунала думка: зустрічають по одязі, а проводжають по розумі. Так, здається, його вчили так в дитинстві. «Нагадайте мені, будь ласка, з якого приводу ми мали зустрітися?» – ввічливо поцікавився Сергій Петрович.
Мені потрібна робота, гордо заявила дівчина, задираючи носа. Сергій Петрович посміхнувся, ніби виграв у цей час лотерею. Якщо йдеться про роботу, то це не до мене. Вам потрібно вийти з цього крила будівлі і звернутися до відділу кадрів. Проте нахабна дівчина не дала директорові договорити і перебила його. Я там була, мені сказали, що для мене роботи немає. Але вона мені ну дуже потрібна. Ви ж не хочете, щоб я померла з голоду прямо на сходах вашого офісу. Сергій Петрович навіть розгубився від такого натиску. А чому саме на моїх сходах? Здивувався він. Ну, хоча б тому, що я голодна і хочу їсти, просто відповіла Настя. Сергію Петровичу ця прямота на диво сподобалась, і він покликав до себе секретарку. Світланко, зробіть, будь ласка, склянку міцного солодкого чаю і три канапки. Ні, краще каву і шість канапок, сказала Настя. Сергій Петрович поблажливо кивнув. Світланко, тоді каву і шість канапок. Світланка нічого не відповіла. Вона не звикла перечити керівництву, але в її погляді читалось таке презирство до цієї рудої дівчини, що її думки були зрозумілі без слів. Тоді Світланка хмикнула і гордо на своїх тоненьких підборах вийшла з кабінету. А Настя, не стримавшись, висловила свою думку. Як ви це терпите? Якби я так хмикнула перед Варварою Степанівною, то вже б давно отримала на горіхи. А хто така Варвара Степанівна? Поцікавився Сергій Петрович, спостерігаючи, як швидко Настя розправляється з кавою і канапками. А Варвара Степанівна – це директор нашого дитячого будинку. Тоді мені терміново потрібно запросити її на посаду заступника, жартома сказав Сергій Петрович. Кого ви хочете призначити заступником? Почувся голос у трубці. Та ні, я жартую, дорогенька. Скажіть, будь ласка, сьогодні до вас приходила дівчина стосовно роботи? Так, руденька. І що, у нас зовсім нічого немає? Сергій Петрович уважно вислухав кадровичку, щось записав на листок і підвів очі на Настю, яка вже закінчила їсти і сиділа, розвалившись у кріслі, з абсолютно задоволеним виглядом. Ну, розумієте, на даний момент у нас є тільки одна вакансія, і це вакансія прибиральниці. І то на час декретної відпустки основного працівника, серйозним тоном повідомив він дівчині. Настя радісно закивала. Мені підходить. Тоді йдіть знову до нашої кадровички, пишіть заяву, а я її зараз попереджу.
Так Настя отримала свою першу в житті роботу. Вона старалася все робити добре і правильно. Терла, мила, прибирала. Але ось у дружньому колективі їй не було з ким здружитися. Завдяки Світланці всі за спиною називали її шваброю, бо дівчина завжди ходила в одному і тому ж одязі і ніколи не ходила в кафе. Під час обіду вона сиділа у своєму куточку і жувала канапки. Ах, така жадність! Закочувала очі до неба Світланка і кліпала нарощеними віями. Нам усім добре платять, можна ж витратити гроші на пристойний обід у кафе. А платили дійсно непогано. Сергій Петрович був щедрою людиною, можливо, навіть занадто, але Насті дуже були потрібні гроші. Річ у тому, що вона допомагала молодшій сестрі, яка також була випускницею дитячого будинку і яку вона з усіх сил підтримувала, відмовляючи собі в усьому. Настя сподівалася, що Маринка обов'язково стане лікарем, як про це колись мріяла їхня мама. Звісно, в дівчинки були і свої власні потаємні мрії, і одна з них – це плаття з цінником із безліччю нулів, яке було у вітрині шикарного магазину біля їхнього офісу. Кожного разу, ішовши повз вітрину, Настя зупинялася і милувалася платтям. Воно було просто надзвичайним. Синього, благородного відтінку, коротке спереду, відкриваючи ноги до колін, і подовжене ззаду. Дівчина уявляла, як йде в цьому платі з гордо піднятою головою, як цариця, а на неї всі дивляться з німим захопленням. Ой, ой, дивіться, наша швабра в платі від Версаче. Невже у неї з'явився смак? Почулося за спиною Насті гучна репліка Світлани і дружній сміх інших співробітників. Але найгірше було те, що свідком цього приниження став Сергій Петрович, який саме в той момент підійшов ближче, помітивши своїх співробітників біля вітрини магазину. Чомусь думка саме цього чоловіка була для Насті дуже важливою. «Світлано», – раптом різко сказав він секретарці, чого раніше собі ніколи не дозволяв, «зайдіть до мене, як тільки прийдете до офісу, а всіх інших я прошу повернутися на робочі місця». Світланка із закоченими очима тихо повернулася на своє робоче місце, за комп'ютер, і демонстративно взялася розкладати папери. Цей інцидент незабаром забули. А попереду були травневі свята, і Сергій Петрович оголосив, що на канікули він замовив для всіх номер на базі відпочинку за містом. Усі з радістю піднялися з місць і прокричали «Ура!», а тільки Настя сиділа скромно, впевнена, що її якусь там прибиральницю ніхто й не помітить. Але Сергій Петрович не був з тих, хто когось не помічав. Ніби прочитавши її думки на відстані, він повернувся до дівчини і сказав персонально до неї.
Настю, це запрошення стосується і вас. Ви такий же член нашого колективу, як і інші. А якщо хочете, можете взяти з собою когось із рідних. Будь ласка. Що сталося, Настю? Запитала її молодша сестричка, коли та прийшла додому. Ти виглядаєш якоюсь засмученою. Та розумієш, керівник замовив нам путівки на свята, усі поїдуть, а я не хочу туди їхати. Знову ця Світлана і знову буде до мене чіплятися. Чому ти так кажеш? Тебе ж ніхто не змушує з нею спілкуватися. Настю, ти повинна поїхати, це принципово. Плюнь на всіх і просто насолоджуйся природою та річкою. І всім, що там буде. І тоді Настя задумалась і вирішила, що сестра таки має рацію. Врешті-решт, у їхньому житті з Мариною було так мало хорошого після того, як мами не стало. Марино, а поїхали зі мною? Керівник сказав, що можна взяти когось із рідних. Ні, Настю, ми з друзями домовились зустрітися зі своєю компанією. Настав день поїздки. Усі колеги зібралися біля офісу з валізами, чекаючи на автобус. Всі жартували, сміялися. Цього разу Світланка не зачіпала Настю, а тільки час від часу кидала свої злі погляди і про щось там перешіптувалася з подругами. Раптом з машини вийшов Сергій Петрович. Він був не один, а з хлопчиком років п'яти. Це Миколка, син директора, сказала співробітниця Насті. Він його сам виховує, а дружина його покинула і поїхала з тренером по фітнесу. Насті стало жаль хлопчика, який би не був хороший батько, але все одно він сирота, адже росте без мами. Вона побачила, як Миколка відійшов від групи, і звернула увагу, що Світланка, захопившись розмовою, зовсім забула про нього. Миколка підійшов до газону, де біля дерева щось шукала бродяча собака. Хлопчик, радісно вигукнувши, побіг до пса, а собака, насторожившись, почала гарчати і кинулась на дитину. Настя миттєво опинилася поруч і схопила хлопчика на руки. Собака вчепилась їй у ногу. Настя закричала від болю, але дитину не випустила. На допомогу кинулись чоловіки з офісу, серед них був і Сергій Петрович. Собака зрозуміла, що краще тікати, і покинула Настю. Сергій Петрович обійняв сина і подякував Насті. «Дякую вам, Настю, ви врятували мого сина. Навіть не знаю, як вам віддячити, ви вся у крові. Я зараз відвезу вас у лікарню». «Ні, не треба, все добре». «Настю, швидко в машину», – скомандував керівник, вирішивши відкинути всі церемонії. День, звісно, був зіпсований. Сергій Петрович і Миколка поїхали разом з Настею в лікарню, а інші вирішили, що продовжувати відпочинок вже було б неповагою. Настю серйозно покусала собака. Їй довелося зашивати рани на руках та ногах, а ще робити болючі уколи. Сергій Петрович і Миколка часто провідували її в лікарні.
Одного разу, вже перед випускою, керівник приніс їй коробку, загорнуту у папір. «Настю, ми з Миколкою вирішили зробити вам невеликий подарунок на знак нашого захоплення вашою відвагою», – сказав він і протягнув коробку. Настя відкрила коробку і ахнула, побачивши всередині те саме синє плаття з вітрини. Вона закрила обличчя руками і почала плакати. «Я вас чимось образив, Настю?» «Ні, просто куди ж мені таке носити? Я ж просто прибиральниця». Миколка, побачивши, що його рятівниця плаче, підійшов до неї, обійняв її і сказав: «Ти хороша, не плач». «А куди носити?» – усміхнувся Сергій Петрович. «Повірте моєму досвіду, нагода обов'язково знайдеться». Настя вийшла на роботу і після лікарняного з'ясувала, що Світланка також пішла на лікарняний. У керівника були важливі переговори, і він попросив Настю замінити секретарку. «Я? Як я можу? Я ж нічого не знаю». Подавати папери на підпис значно простіше, ніж мити підлогу, заспокоїв її Сергій Петрович. А те синє плаття якраз чудово підійде. Настя погодилась, і її молодша сестра допомогла їй зробити красиву зачіску. Коли все було готовим, перед дзеркалом стояла зовсім інша людина. «Настю, ти як принцеса», – ахнула Марина. Все пройшло справді чудово. Переговори завершились успішно. Після цього Сергій Петрович запропонував Насті стати його секретаркою, але потім несподівано додав: «Ні, Настю, станьте моєю дружиною». «Так одразу?» – здивувалася вона. «Ну чому одразу? Мені здається, я покохав вас з тієї самої хвилини, коли ви увірвалися до мого кабінету і вимагали кави з канапками». Родина Іванцевих тепер щаслива, і Миколка щасливий, адже у нього тепер є мама, з якою ніяка собака не страшна. А ще тато пообіцяв, що скоро у нього буде братик.